Вечірній кльов. Вечірній кльов. Хоча насправді день. Навіть не обід. О, секундочку. Фамфурик, фуфирик заправим. Кстати, кое-хто не вернувся. Сидів часа 4 у нас, мучався, мучався. Ну все, пакет взяв, все, дай грошей, я пішов за пів літра. <laughs> До магазина 2 кілометра, вообще пофігу. <laughs> Вообще запросто. Такий старий, такий слабий, і то не можу, і то не хочу, і сил нема. 2 кілометра за пол-літра, я візьму пів. Нафіга так багато, щоб два рази не ходити. <laughs> О, ну а ми додали грам 20-30 оригінального крильового. Ліквідік, тримайся. Криль слива. У нас кінець літа. Оп. А у вас середина осені. А по факту, чорт його зна, де я вообще. О, тут іще є і ліквідик, і пелець, не мішало б добавити, але так добавив, що було. В розход пустимо як крупну фракцію. Корабліка вже немає просто, щоб це все завозить. Того Big Fish Mix. Красота. І пелець з прикормкою буде залітати, риба собере. Кукурузний бубалет не пропадет. Якраз є пакетик для мусора. Оп. Нічого не викидаємо, навіть зіп є. Ага, старі гачки. Тепер вообще порядок. Оп. Замішати і дати настояться. Все як доктор, як то кажуть, прописав. Хай настаюється, потім ще чого-нибудь досипемо. Ах, хоч би живий вернувся, щоб я назад вечором не вертався і не дивився, в якій посадці він лежить. <laughs> Ох і чудо. Держався, держався. Ну все, я не можу. І рибу давав половить. Ніфіга, все, я пішов. Ну я пішов. Ну давай. Ну на тобі грошей вже, ладно. Я добрий перед службою, не перед смертю, а то ви вічно кажете, тут наговарюю. Діло то житейське. На адміральському місці посидимо поки що. Отакі пироги. Риба не клює. Як з цим боротися? Свіженької прикормочки і перезакинуть. Але це, можливо, просто в риби такий перекур. Так що розберемося. Оп! Стартануло непогано. Зовсім непогано.
Такс. Та я вже взяв. Далеко. Так. Аби він ще під сусідню не зайшов. Уже недалеко, підходить ближче. Ого.
Я не бачу.
Тихо, тихо, ну та що ти не бачиш його?
Ні.
Не спіши, щас я його підведу. Чо ти ждеш? В тебе підсаки ще 2 метра ззаді.
Ой.
Єсть.
Тоже хороший.
Да, у мене більший. Такий кіло, теж кіла 3, 3,5. Вже в когось колись сходив. Тікай. Оп, красавчик. Лисенький коропяра попався. Так, відпустимо його. Оп. Класно. Так, перезаброс. Шикарну точку прикормили, хоча я впевнений, кожного разу ніфіга не докидую чи перекидую. Але вже що є, то є. І якщо рибу все влаштовує, то хто я такий, щоб будь де-то проти. Оп. Щось не пікнуло, видно, чуйка убрана. Але і так порядок. Перезакидуємо. Ібо риба що-то офігевша, клювать не хоче. Свіжачка накинули. Я би даже сказав, задуплили. Єдине, що мені в Матвіївці не нравиться, це оси. Їх тут просто піпець як дофіга. І фіг що поділаєш.
О, шлюз перекривають. А як же свіжа водичка? І аератор виключили. Странно. Блін, і кормушка недобре пахне. Кстати, на дні що-то хто-то вкакався. Обділався по повной. Це свята сіроводородиця називається. Все гниє. Ну нічого. Скоро трошки холодне. Уже утром їдемо, дивлюся, іній по степу гуляє. Холодок який-то нано туман, хоча ще жара. І вода перестане масово гнить. Порядок. Прикормка замішилась, замішалась, закінчилась, але ми замішаємо ще одне. От на цей раз на сімочкиної трухи. Прикормка буде називатися Сан Саныч. <laughs> Сан Саныч, слинь, карась, творог. Але, можливо, добавлю обана кукурудзки. Швидше за все, це так і буде. Але це вже буде зовсім інша історія. О, та хто там все наярює, йо-майо. Наярюють і наярюють. Жить вони без мене не можуть. Я по це без вас так би жить не міг. <laughs> Хоча, можливо, в цьому є доля правди. Поплавочки мовчать, доночки проклюнули. Як пам'ятаєте. Адмірал теж, видно, хорошо проклюнув, досі не вернувся. Такі пироги. Вже починаю переживати, ну він вічно телефон тут оставляє, щоб набубениться по самі бубінці і ніхто не мішав. А він не думає, що він не дома, як він додому вернеться. <laughs> Хто його додому одвезе? Хоча його тут кругом знають. Взнають. Підписники он та слева, та справа проходять в гості. Ну, адміралу вони не нравляться, бо вони не квасять. Йому нравляться такі, що з коньячком сидять, він ті раз-два, буває, в гості зайде <laughs> на 50 грам. А це підписники. Він раніше зі мною на рибалку взагалі ні разу ніколи не їздив. Це було там раз в 10, ну не в 10, раз нехай в 5 год таке бувало там. Раз в житті він був на ночної рибалці на карася ще років 10 назад, потім на щуку разок виїжджав на лодці.
І цим все кончилось і ограничилось. Хоча ловились і карасі, і щуки з лодки, помню, класно було і круто. Ну, якось він случайно третій раз попав на рибалку в Кривому Розі з підписником. Підписника був коньяк. <laughs> І все. Адмірал поняв, що треба їздити. <laughs> Надо їздити на рибалку. Почувствував вкус риби. Рибу теж не їсть. Це дуже рідко-рідко. Крупна хіба що. Балик який-то жарений. Потім він ще попадав на другі рибалки. Це ще з Русланом кльові справи ми їздили. На страус ферму він та був Руслан цей бутилку вина взяв. Ну і не тільки так попадав. <laughs> То адмірал був щасливий. На рибалку, на сутки, на двоє, та нефиг делать, хто буде? То-то, то-то, а, ті не п'ють, ні, я остаюся. Ну, я поїхав, вертаюся в квартиру, а він лежить посеред комнати, ногу задер одну, готовий. Думаю, йо-моє, це ти 2 дня приливав мій улов. Таке, о, іде. Іде і щось несе. Цікаво, що. Щось скупився. Гроші не всі не пропив. І мені, я казав, бутилочку водички холодної візьмеш. А я тут наговарюю. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Побачимось в наступному ролику, я сподіваюся, і не раз. Може, я навіть в цьому щось на початку доточив. У мене план був такий: відео всі на телефон закинуть і вначалі щось дозаписувати, я научився на телефоні кодірувати і вже потім загружати. Ну це в учебки мені грьобані оси піндюліну видадуть, як узнають, що я таким займаюся сказочну. А ми не любимо піндюля. <laughs> Ми этот самий не наскоко гурмани. Ладно. Що ж, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. До зустрічі на воді, а на війні, а може і вдома з котиком.